Пенсія може бути більшою. Багато українців щомісяця недоотримують свої ж гроші. Про це українським новинам повідомили в юридичній компанії «Мережа права». Причина недотримання грошей – плутанина з паперами, урізані доплати і нові підрахунки. Ось п'ять доплат, які можуть вам належати. Понаднормований стаж. Якщо ви працювали довше за норму, вам мають доплатити. Жінкам за кожен рік після тридцяти років стажу, чоловікам після тридцяти п'яти. Це плюс один відсоток від прожиткового мінімума. Чорнобильські надбавки. Пенсійний фонд часто рахує ці виплати неправильно, має рахувати не з мінімалки, а з зарплати. Надбавки за вік. Але якщо пенсія більше за десять тисяч триста сорок гривень, на жаль, не дадуть. Одиноким людям вісімдесят плюс. Якщо потрібен догляд, то буде плюс дев'ятсот сорок чотири гривні. Для цього потрібен медвисновок і довідка від органу місцевого самоврядування. Доплата почесним донорам плюс двісті тридцять шість гривні, учасникам бойових дій плюс п'ятдесят гривень. Важливо! Іноді пенсійний фонд зменшує пенсію без попередження, бо щось не так з довідкою або змінився закон. Що можна зробити? Перевірити пенсійну справу в Пенсійному фонді України або електронному кабінеті. Якщо щось не так, звернутись до юриста і подати до суду.